Хтось невідомий прослуховує Кремль і, можливо, Білий дім. Про це доводять плівки переговорів Віткоффа та радника Путіна Ушакова, які з'явилися у ЗМІ. Що це змінює, як вони можуть вплинути на перебіг мирних переговорів і взагалі, що відбувається з цими переговорами? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко. Це канал "Європейська правда", але зараз, звісно, ми говоримо передусім про США, а не про Європу, і про Україну, і про мирний план. Про це ми розкажемо далі, і у нас є інформація, яка ще ніде не фігурувала у медіа. А перед тим нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, тобто нам потрібен ваш лайк, підписка, якщо ще ні, і лишайте коментарі, що ще ви хочете побачити на каналі. А тепер, власне, до найцікавішого. Давай порівняємо наше відчуття. Я прокинувся вранці і побачив зливи розмов Кремля і Білого дому. Ну, чесно кажучи, був трошки шокований. А ти?
Я їх пробачив вночі, прочитав, і головне питання, відповідь на яке я отримав вранці, що ніхто не спростовує їх достовірність. Тобто можна казати, що це все ж таки правда. Ми не знаємо, хто писав, але з високою ймовірністю можемо казати, що це не фальшивка, що це справжні переговори. Да, вночі я лягав спати трохи в шоці. З одного боку, я бачив тільки перші розмови, тобто Віткоффа, головного переговорника Трампа із Росією, і Юрія Ушакова. Це малопублічна особа, про неї мало говорять, це головний радник Путіна по Америці.
І я би навіть сказав, що це таке альтер-его товариша Сергія Лаврова, ну, всім відомої лошаді, яка керує МЗС Росії. Але, мабуть, варто пояснити, власне, про що йдеться. Отже, на агенції Bloomberg, на міжнародній агенції, яка фігню не публікує, з'явилася розшифровка спочатку от розмови Віткоффа і Ушакова, у якій, по суті, спецпредставник Трампа радиться із Кремлем про те, яким чином йому обмежити Україну, яким чином Білий дім, ну, власне, особисто Віткофф, зможе допомогти Кремлю реалізувати свій задум. І йшлося про період перед тим, як нещодавно, пам'ятаєш, Зеленський їздив до Трампа домовлятися про томагавки, і багато хто навіть мріяв, що, типу, тоді Трамп дасть томагавки, їх не дали, але, власне, за кілька днів до того Віткофф допомагав Кремлю зірвати постачання томагавків, радив, як має да, як Путін має дзвонити Трампу, що він має казати.
Томагавки. Діяти Путін.
Тобто, по суті, представник Трампа діяв так, як мав би діяти російський агент. А після того з'явилася ще одна розмова, на якій говорив Ушаков, про якого ми вже згадали, і Кирил Дмитрієв, тобто головний переговорник по мирному плану, переговорник Путіна по плану приборкання України.
Переговорник Путіна.
І от вони ділилися ну, власне, своїми роздумами. Там нічого нового не було, але я так розумію, що цю другу розмову злили для того, щоб показати зовнішнім глядачам, слухачам, що слухали не Білий дім, не Віткоффа, а слухали Ушакова, тому що він фігурує на обох розмовах, значить, прослушка була у нього в телефоні або десь.
Або принаймні це хочуть показати.
Да.
І з другої розмови ми остаточно переконалися в тому, що план Трампа, той самий 28 пунктів, по суті писався Дмитрієвим, писалося в Кремлі, і потім трошечки його причесали у Віткоффа і подали Трампу як американську пропозицію. Ми це знали, але тепер вже знаємо напевно.
А тепер я маю поділитися кількома речами, про які поки що, ну, не говорять і не публікують. Я обіцяв про це на початку, тому нагадаю, якщо буде цікаво, не забудьте підписатися, лайкнути, лишити коментар і поділитися цим відео. Так от, зараз, наскільки доводилося чути, в Америці, ну, я маю на увазі в владних колах, практично впевнені у тому, що цю розмову записав ГУР. Ну, тобто, що це Україна.
Це високий, великий комплімент українським спецслужбам. Скажімо так, я про це думав, але, чесно кажучи, в мене було сумніви, а як? Ну, це ж таки, це якщо це правда, то я можу тільки поаплодувати нашим спецслужбам.
Але з іншого боку, в цьому є логіка. Я дійсно, намагаючись поставити себе на місце американців, розумію, типу, це вигідно Україні, безумовно. Слухали, якщо так, як хочуть подати, що слухали Ушакова, тобто це представник як пріоритетного списку, кого дійсно мав би слухати ГУР, і, ну, уявімо, що змогли зламати його телефон, це може бути. Хоча я все-таки не концентрувався би на цьому, і, на мою думку, існують також інші версії. Давайте їх проглянемо.
Давай відразу. А чому б це не могли злити самі американці? Ми знаємо, що навколо Трампа є різні фракції. Є фракція Віткофф і Венс, які за дружбу з Росією, є опоненти, до якого часто, ну, наприклад, доносить Рубіо.
Я відразу зауважу, некоректно об'єднувати Віткоффа і Венса. Це дві різні башти, які не спілкуються одна з одним. Віткофф діє самостійно, він, ну, наскільки я розумію, Венс його теж недолюблює. І зараз Венс дещо змінив риторику дії щодо України, не варто їх об'єднувати разом, але дійсно Думка про те, що це могли писати американські спецслужби, вона в українському Фейсбуці, я би сказав, вона домінує. Але
Давай, спростуй цю тезу.
ну, логіка у тому, що я зараз скажу, є. Я не можу з нею не погодитися. Американці кажуть, що це точно не ми, ви самі це бачите, тому що агенція Bloomberg зазначила, що у них є аудіозапис розмови. І це, от на, умовно кажучи, мовою спецслужб є дуже чітким маркером, що це писали не американці. Тому що у американців система розвідувальної інформації побудована так, що аудіорозмову вони не зливають в принципі, вона у них відразу шифрується. І далі, от умовно, по колу, ну, типу, в Білий дім, там, в NSC, можливо, розвідувальних донесеннях в Конгрес, ще кудись, от тим людям, які теоретично могли би злити, вона йде у вигляді розшифровки, і в жодному разі ці люди не мають доступу до аудіо. І дійсно, можемо пригадати, навіть коли свого часу зливали розмову Зеленського з Трампом, її теж злили у розшифровці. І от інші моменти, коли ми можемо згадати, що відомо, що зливали американські спецслужби, коли там це було підтверджено, воно завжди фігурує в розшифровці, вона цікава, там промаркована там з номерами рядків, ну, але теоретично там Блумберг міг би переписати. Варіант того, що Блумберг придумав, що у них є аудіо, коли у них цього немає, я виключаю. Це, ну,
Тобто виходить, що варіант США є неможливий, або принаймні писали на дуже злив був на надзвичайно високому рівні.
дуже Саме так, а в це складно повірити, тому що все-таки Віткофф користується підтримкою особисто Трампа, і щоби хтось шкодив Трампу, ну це too much. А тим більше, що дійсно Трамп зараз захопив контроль над всіма розвідувальними службами, тобто, ну, це не ризикнули би робити. Ну, звичайно, є люди, у яких є доступ і до архівованого аудіо, але це легко відслідковується, ця людина сяде надовго. Тобто не американці, але це не всі версії. Є також версія, що це європейці, ну, британці там.
В широкому сенсі.
Да.
Наші союзники, які хотіли нам допомогти, і в яких є можливості, і, очевидно, є потенціал писати Кремль.
Ця версія має право на існування, тому що у європейців є мотив. Вони хочуть допомогти українцям, вони хочуть показати, що Віткофф реально російський агент.
Є можливості.
Тобто могли би. Окей, лишаємо цю версію як можливо.
І є можливості.
Да. Ця версія існує, вона може бути. І є ще одна версія, яку я би, чесно кажучи, не відкидав, це те, що писали самі росіяни.
Так, і саме тому друга якраз запис мав якраз на їх точку зору показати, що це не ми, це нас.
Ну, не знаю, мені дуже складно взагалі аналізувати логіку росіян, вона у них особлива, але Це не можна виключати. І от мені, що мені натякає також один із факторів, чому це теоретично може бути, крім того, що дійсно в Росії є багато теж башт Кремля, які там один з одним як не конкурують. Але цікаво те, що відразу вийшов, от вранці, рано вранці вийшов із заявою Ушаков, записаний, який нібито і не підтвердив, що писався, але не спростував.
Натякнув.
Ну, да, тобто в ситуації, коли тобі, ну, ти вважаєш, що ця прослушка була ворожою, ти намагаєшся розібратися, хто це зробив і які плани були у тих, хто зливав, і яким чином протидіяти, ну, дійсно, навряд чи відразу будеш виходити із такою заявою. Тут більше ну, можна припустити, що дійсно це була частина російського плану, і Ушакову сказали: вийди і скажи, що ну, якось так, натякни, да.
Натякни.
Тобто варіант того, що росіяни це роблять, я би не виключав, хоча спершу він видається бредовим.
Так, мені теж це здається трошки дивним, тому що, ну от якщо це про це думає Віткофф, то сам Віткофф вважає, що росіяни його підставили, то, по суті, Кремль ризикує добрими відносинами з людиною, яка є головним лобістом, наразі головним лобістом Кремля в оточенні Трампа.
Але, як я вже сказав, у Америці вважають, що це зробили українці. І цілком можливо, що навіть росіяни якимось чином відразу підкинули там американцям через посередника ще якось інформацію про те, що так це ж не ми, це все ГУР. І крім того, також треба розуміти, що хто би це не писав, гарантовано от можна бути впевненими, що передавали Блумбергу там не ГУР, не ФБР, там не ЦРУ, не хтось із російських бувшої ГРУ. Тобто передавали все одно через посередників, тому ми можемо лише прогнозувати версії, а от достеменно ми навряд чи дізнаємося, хто саме писав, але от версії саме такі.
Дивись, запис цієї розмови, це розмова, яка була у жовтні місяць тому, вона з'явилася саме зараз, коли, як вважається, мирні переговори просуваються, і там вже досить близькі до якогось ну, от, проміжного успіху. І основний аргумент, що це робили росіяни, полягає в тому, що росіянам не потрібен мир, їм потрібно зірвати мирні переговори.
Тобто ти маєш на увазі, що їм потрібно, щоб Віткоффа навіть викинули з мирних переговорів, чи...
Скоріш за все, їм треба, щоб щось, що загальмувало переговори, ну, принаймні, треба розібратися. Будь-як переговори, це означає, що тепер сторона не може довіряти телефону, а їздити, літати човникову дипломатію — це набагато довше.
В цьому є логіка, але я хочу також зупинитися на важливій деталі. А от це не те, що відбулося, а те, що буде. Тобто на наслідках цього зливу. Тому що, ну, для мене, наприклад, дуже важливо, що буде із переговорниками. Ну, реально, Віткофф – це поганий хлопець. Чи він залишиться, чи ні. І от доводилося часто бачити в українському Фейсбуці думку про те, що, типу, ці переговори вбивають Віткоффа, а тепер всі дізнаються, що він російський шпіон. І от маю розчарувати. В цій історії немає жодних ознак того, станом на зараз принаймні, що Віткофф через цей злив постраждає.
Тобто Трамп знає, що Віткофф поганий хлопець, і працює на Путіна, і Трампа це влаштовує.
Ну, Трамп теж, как би, не дуже хороший хлопець, <laughs> але загалом, да. Ми вже маємо офіційну заяву Трампа про те, що він не бачить в цьому жодних проблем. Що це частина нормальної як торгівлі, дипломатичної роботи. Тобто Трамп вже виступив на стороні Віткоффа, але теоретично це могло б бути грою. Але з того, що доводилося чути, і з того, що, ну, я розумію, як до тієї міри, до якої я відчуваю американську політику, дійсно, це не вбиває Віткоффа. В нинішній політиці, в нинішньому американському розкладі це не є мегакомпроматом. Зрештою, давайте будемо чесними. Про те, що Віткофф російський, ну, як грає на стороні Росії до певної міри, ну, це взагалі не секрет.
Я тут трошки тобою посперечаюся. Одна справа здогадуватися, а інша справа знати напевно. Тому, якщо навіть Трамп зараз підтримує Віткоффа, то все ж таки проти нього посилюється якийсь тиск багатьох республіканців, які проти оцієї дружби з Росією. І якщо Віткофф десь дасть якийсь хибний крок, то, в принципі, тиск на Трампа, що потрібна голова Віткоффа, він буде посилений. Але потім, не зараз.
Ну, станом на зараз, станом на зараз є вже певні заяви, здається, Ден Бекон заявляв про те, що він вимагає відставки Віткоффа, але я би не очікував, що це станеться.
Тут я з тобою згоден.
Швидше за все, Віткофф лишиться. Зрештою, да, ну,
Зараз.
Звичайно, колись може статися, але не через цей злив. Зрештою, задача Віткоффа і його роль у мирних переговорах із Україною – це комунікація з Росією. Тобто йому, власне, доручили те, ну, що він показав, що він може робити. Він показав цим зливом, ну, в цьому зливі, не він показав, а ті, хто злили аудіопрослушку,
Що він має довірливі відносини із Кремлем.
що він може бути суперкомунікатором, що він доносить меседжі і туди, і назад, що йому довіряють. Тобто це не підбиває його. І, ну, зрештою, ти кажеш про те, що раніше підозрювали. Ну, і підозрювали, і ні. Було відомо, напевно. Наприклад, те, що Віткофф, абсолютно не маючи жодної кваліфікації у зовнішній політиці, виключив посольство США у Москві із своїх переговорів з Путіним і навіть не взяв туди перекладача посольства. Тобто це, ну, взагалі теж було грою на боці Кремля, і Трампу було ок. Ці от 28 пунктів готувалися без Держдепу, тобто про них Рубіо дізнався вже там в кінці, навіть після українців, і Трампу це було ок. Хоча, ну, було відомо від початку, що ці 28 пунктів писалося разом з росіянами. Трамп мислить інакше, в його матриці це не є гріхом. Тому я би не чекав, що на Віткоффа чекає якесь покарання. Тобто не знаю, хто зливав. От дійсно, у нас є кілька версій. Але якщо той, хто зливав, розраховував, що виб'є Віткоффа з гри, то це був хибний розрахунок, цього не станеться.
От якби Віткофф щось погане про Трампа сказав, от тоді напевно. Але, на жаль, цієї розмови у нас поки що немає.
Але що буде наслідком цього зливу гарантовано? Це, по-перше, те, що тепер дійсно не можна довіряти телефону складні розмови.
Так.
Тобто тепер не зрозуміло, кого слухають. Ну, типу, будеш знову говорити з Ушаковим, ну, типу, одна з найближчих осіб до Путіна, і ти можеш опинитися в зливі. Це перший момент. І друге, я можу лише уявити, як зараз бояться і що думають ті люди, які говорили з Ушаковим раніше. Бо Ушаков був, як коректно зауважив, одним з ключових комунікаторів з російського боку, з кремлівського боку і з США. З ним говорили усі, ну, ті, хто ведуть процес. Я припускаю, що з ним говорив там раніше і Рубіо, з ним точно говорили в апараті Білого дому, Ради нацбезпеки. Що вони йому говорили, можна лише уявити. І я припускаю, що для багатьох, ну, там звучали речі, які вони не хотіли би, щоб стали публічними. Тепер всі ці люди в США знають, що, по-перше, це може бути опубліковано, а по-друге, от ці всі розмови вже є у когось. І не ясно у кого. У ГУР, у якихось британців чи ще у когось. Найпростіше, якщо вони є у росіян, якщо це все злили росіяни. Тому, ну, там тоді, ну, не проблема, ми ж говорили з росіянами, ну, вони і так знають. А якщо це знає третя сторона, то для Білого дому це трошечки стрьомно.
І давай тоді вже головне, переговори, тобто вони дійсно вже й близько до фініша, і чому, в принципі, їх зривають, чи все ж таки ситуація поки нестабільна?
Ні, я би не казав про те, що зараз можна розраховувати на швидке завершення мирних переговорів. Поки що немає ознак того, що Кремль готовий на мир. Це не можна виключати абсолютно, це завжди лишається маленькою ймовірністю. Але поки що схоже на те, що Кремль лишається на максималістських вимогах. І найголовніше, Ушаков, Хріншаков, там, Дмитрієв, це все не має значення, має значення те, що думає Путін. І от в мене є відчуття, що на рівні ще Ушакова можна домовитися, а з Путіним буде складніше. Тому, да, вести переговори, мабуть, треба там фіксувати якісь, ну, те, що можна зафіксувати, але розраховувати на те, що завтра буде мир, <laughs> ну, точно не варто.
В такому випадку я все ж таки маю так сказати, що я подумав прямо зараз, що все ж таки Кремль найбільше зацікавлений в затягуванні переговорів. У Трампа є ілюзія, що от-от мир буде, він не вводить якихось нових санкцій проти Росії, і, в принципі, переговори тривають без ніякого результату. В принципі, це відповідає, ну, плану мінімум Путіна.
Я б лише не поспішав стверджувати точно, що у Трампа є та чи інша ілюзія. Він просуває, але мені здається, що за рік Трамп вже почав розуміти, що це дуже складна тема. Ну що ж, ми будемо і далі слідкувати за тим, що буде розвиватися у дипломатичних відносинах між цими силами, що відбуватиметься в США і як це впливатиме на Україну. Лишайтеся на каналі Європейської правди, підписуйтеся і дивіться наші нові відео. До побачення.
Бувайте!